Привіт, друзі! Порше розширює лінійку нового Macan, і замість двох модифікацій, що дебютували на початку, у Macan тепер їх чотири. До лінійки Macan чотири і Macan Turbo додали Macan чотири S і звичайний базовий задньопривідний Macan, з якого і пропоную почати. Базовий Macan оснащений електродвигуном, розташованим ззаду, потужністю триста сорок кінських сил, з можливістю короткочасного підвищення до трьохсот шістдесяти кінських сил і крутним моментом в п'ятсот шістдесят три ньютон-метри. Розгін до ста кілометрів на годину займає п'ять цілих сім десятих секунд, а максимальна швидкість становить двісті двадцять кілометрів на годину. Будучи найліпшим електромобілем у лінійці Macan вагою дві тисячі двісті двадцять кілограмів, він має найбільший потенційний запас ходу на стандартній батареї ємністю сто кіловат на годину, який становить шістсот дев'яносто кілометрів шляху. Більш потужний Macan чотири S оснащений двомоторною силовою установкою та повним приводом загальною потужністю чотириста сорок вісім кінських сил з можливістю короткочасного підвищення до п'ятсот шістнадцяти кінських сил і вражаючим крутним моментом вісімсот двадцять ньютон-метрів. Розгін з нуля до ста кілометрів на годину займає лише чотири цілих одну десяту секунди, а максимальна швидкість обмежена електронікою на позначці двісті сорок кілометрів на годину. У цій версії також використовується батарея сто кіловат на годину, а запас ходу заявлений на рівні шістсот кілометрів за циклом В Л Т П. Обидва Macan оснащені адаптивною пневматичною підвіскою та електронно регульованими амортизаторами з можливістю довести повнокероване шасі. Повнопривідний Macan чотири S додатково оснащений системою Porsche Traction Management та опціональне бездоріжжя, що трохи дивно з огляду на позиціонування моделі. З цим пакетом автомобіля більш на Європі. Вартість базового Porsche Macan починається з позначки вісімдесят тисяч сімсот євро, а за Macan чотири S доведеться викласти на десять тисяч євро більше. Ціни вказані без зарахування податків, реєстрації, дилерських зборів та сплати за доставку, тож це треба враховувати. Cadillac представив оновлений Escalade. Величезний позашляховик став розкішним і багатшим, а також підтягнув свою зовнішність до сучасних трендів. Його завдання – зміцнити позиції бренду в сегменті розкішних позашляховиків, і він із нею справляється на ура. Екстер'єр новинки відрізняється більш агресивним дизайном з вертикальними фарами та тонкими поворотниками, виконаними у стилі електричного Escalade I Q. Тим самим компанія хіба що розмиває межі між цими модифікаціями.
Гігантизм в Escalade простежується в різних елементах дизайну, таких як решітка радіатора, вона стала ще більшою і має унікальне оформлення для кожної комплектації. Емблема Cadillac на капоті тепер підсвічується так само, як і Escalade I Q, а для топових виконань передбачено додаткове підсвічування самої решітки. Escalade традиційно поставляється в стандартній і довгобазній модифікації довжиною п'ять метрів і сімдесят дев'ять сантиметрів. Салон новинки був повністю перероблений і тепер нагадує інтер'єр електромобіля Escalade I Q та ультрарозкішного седана Celestiq. Центральним елементом є вигнутий дисплей, що тягнеться на всю ширину інтер'єру. Якщо добре придивитися, можна помітити, що вся ця конструкція складається з кількох дисплеїв, і вона поєднує в собі тридцятип'ятидюймовий дисплей водія і двадцятидюймовий екран для переднього пасажира. Комфорт у таких автомобілях стоїть окремо. Щоб вам не довелося тягнутися до великого центрального екрану, дизайнери встановили ще один сенсорний дисплей для керування кліматом, а також іншими функціями автомобіля. Крім того, компанія прислухалась до критики своїх клієнтів і в оновленому Escalade переглянула своє ставлення до якості матеріалів на краще, а завершує цей парад розкоші атмосферне світлодіодне підсвічування салону. Для тих, хто цінує максимальний комфорт для задніх пасажирів, звичайно, варто звернути увагу на пакет Executive Second Point. У цьому випадку на другому ряду у вас з'явиться два розкішних капітанських сидіння з центральною консолью з пультом управління мультимедійної системи та іншими функціями, такими як дві бездротові зарядки для смартфонів, висувні столики, розважальні системи з дванадцятидюймовими дисплеями для кожного пасажира, а також масажними сидіннями з акустичними системами у підголівниках. Тобто у цьому плані у Escalade все як завжди на висоті. Нагадаю, що в лінійці американського позашляховика є модифікація Escalade V. Вона відрізняється ексклюзивними спортивними сидіннями і рясним використанням обробки з вуглецевого волокна, а також пропонує всі перелічені опції. У будь-якому разі, які би ви Escalade не вибрали, навіть у найпростішій комплектації Escalade пропонує систему допомоги водієві Super Cruise, а також підтримка Android Auto та Apple CarPlay. Також є аудіосистема з дев'ятнадцятьма динаміками, яка порадує меломанів, а для справжніх аудіофілів доступна преміальна система A K G Studio Reference з сорока динаміками, частина з яких вбудована в підголівники. Що ж, ми з вами розібралися, що оновлений Escalade став ще більш розкішним, а що в нього з технікою? Все залишилось на тому ж рівні, що й до рестайла, правда, є одне але. Рядна турбошістка тепер автомобілю недоступна, і він відтепер безапеляційно оснащується тільки потужним шість і два літровим ві вісім. У базових версіях двигун розвиває потужність в чотириста двадцять шість кінських сил і шістсот двадцять чотири ньютон-метри, а топова версія Escalade V з Видає вражаючі показники в шістсот вісімдесят одну кінську силу і вісімсот вісімдесят п'ять ньютон-метрів. Який би варіант не вибрали, у вас буде повний привід і автомат на десять ступенів, але для звичайних версій доступний і задній привід. Інженери зробили ставку на комфорт та керованість, оснастивши всі комплектації, окрім базової luxury, незалежною підвіскою всіх колес. Це золотий стандарт для автомобілів преміум класу. Вона забезпечує плавність ходу, ізолюючи салон від нерівності дороги, зберігаючи при цьому відмінну керованість. Кожне колесо кріпиться до кузова незалежно, завдяки чому машина менше крениться в поворотах і краще реагує на кермо. Також позашляховик може запропонувати пневматичну підвіску та систему Magnetic Ride Control. Це інноваційна адаптивна фішка від Cadillac. На рівній трасі підвіска стає м'якшою, забезпечуючи комфорт пасажирам, а на поворотах жорсткішим для більш чіткого керування. Виробництво новинки розпочнеться ближче до кінця поточного року, а ціни на новинку будуть оголошені пізніше. Що ж, друзі, а я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!